Що в усі часи об'єднувало родини? Звісно ж, діти. Вони ж цементують і нашу велику родину Україну. Благодійна організація «Рутенія» проводить уже не перший захід для дітей з Українським дитячим фондом «Здорове дитинство без меж». Цього разу івент називався «Від дитини до дитини». Його суть – навести мости між українськими дітками в Україні та у Бельгії. І найкращий спосіб – це листи. Листи, які написали школярі із різних регіонів України, і на них відповідали такі ж українські школярі, що вчаться у Бельгії. Місце для проведення цього галасливого дитячого дійства вже вкотре надав український ком'юніті центр Ukrainian Voices RC. Ведуча заходу Лада Артинська попросила діток з уважністю поставитися до того, що пишуть діти з України, бо ж вони реально перебувають у небезпеці, часто вчаться у бомбосховищах і бачать руйнування, які завдає ворог.
Листи, ви вже зрозуміли, що це написали діти з України. Вони їх написали більше місяця тому з надією, що вони знайдуть
Організаторка заходу з України Тетяна Репаде звернулася до дітей через телеміст, і це був дуже щемливий момент.
Дуже гарно чую і хочу сказати, що дуже сумую, що я не з вами. Привіт! Привіт! Привіт, привіт, мої любі! Мене звати Тетяна, і я вже чую, що каже пані Ладо, що ті листи, які сьогодні ви підписуєте, писали діточки з України. Ми мали таку можливість завітати в грудні, напередодні Різдва і Нового року, завітати до вашої чудової країни.
Але ще більше емоцій викликали самі звістки від дітей з України. Листи були дуже проникливі.
Любий друже, пише тобі учениця 4 Б класу, ліцею номер 157, міста Київ. Мене звати Соломія. Ти зараз далеко від свого дому. Напевно, сумуєш за своїми друзями, за своїм класом, за своїми іграшками. Хоч і вірю, що війна скоро закінчиться нашою перемогою. Ти повернешся до свого дому, до своєї країни. До зустрічі в Україні.
А далі, власне, діти і зайнялися тим, заради чого прийшли, почали писати і розмальовувати листи, які незабаром будуть відправлені до України та передані тим діткам, які писали своїм одноліткам у Бельгію. Писали і малювали всі, від найменших до підлітків, кожен щось своє. Хтось просто котиків, а хтось і бойові літаки, що бережуть небо України.
От ти написала листа. Скажи, кому ти писала листа свого?
Я писала дівчинці з Києва, Соломії.
Угу. А скажи, будь ласка, що ти їй побажала у своєму листі?
Бажала, щоб вона була завжди щаслива, щоб Була жизнерадісною.
Розкажи, будь ласка, що ти намалював?
Я намалював український флаг та написав дім,
А чому саме це?
тому що це мій дім і це моя країна.
Незважаючи на те, що існують кордони державні між нами, але ми об'єднані українським духом. З перемогою в серці, дуже вас люблю і дуже дякую вам за те, що ви робите. До побачення!
Вони не відкриваються, ти малюй фломастерами, добре?